І така в нас приїхала новесенька вольвочка. Ну як новесенька, відносно. Для нас вона новесенька, так вона 2001 року. FH12. Тестостерон там у неї повишений. Занижено. Вона така на європейські дороги, бачите? Акуратненька. То, що нам треба знати, не знаю, чи є баки, чи нема. Є величезний бак. І де ви знаєте, можете то купити? Тут приходите в Ужгород, знаходите Куцина Тіра, і він вам продає.
А баки покажеш?
Є баки?
Покажи баки.
Віталія! А тут наш бачок.
Великий дуже, не?
Да, 800.
А то з другої сторони?
То міні-бачок.
Ага.
І всім тим, хто писав нам за щиток прибору, тепер з'явився такий ходовий у наявності. Дуже багато за нього писали, і він дуже швидко розходиться. Що у нас є? Коробка механіка, так як я люблю. Такі у нас є поличечки. І, звісно ж, спалочка така. І то, що треба на літо кожному дальнобойщикові, то, що прям, щоб випити холодне пивко, там холодне винішко. Це такий холодильничок. А купити його можете у Куцина Тіра.